Добрий день, всім привіт. У мене вікенд. Покажу вам, в якому гарному місці. Дивіться, рибка плаває. І тут просто безліч. Особливо десь отут вони більше ходять. В такому от чудовому місці. Вимостка. Десь в тому керунку мій бус стоїть. Тут можна щось замовити поїсти. Тут, як бачите, пасіка. Туди не підходжу, бо ще налетять на мене. То, що я знаю тут, це взагалі колись була а-ля катівня. Потім тут були люди, пани, які займалися рейдерством і тому подібне. Винищували прям людей, а потім це все еволюціонувало до такого гарного монастиря на цьому вже березі. Бачу, там ще хтось живе, але гарне місце. Пощастило комусь. Так от, ще отако схилився в воду і бачу тут бджоли повідкладали свої соті. Дивно, до речі, що в воді. З переляку, курва, виключив телефон. <laughs> Бо в мене типу верхньою кнопкою включається запис, а я заблокував двома натисками. Звідси, коротше, що воно стоїть після того, як я вам роблю запис відео. Це, до речі, гарна плотвичка. Це роблю запис відео і звідси така торпеда щупака виходить. Йо-майо, кілограмів я знаю. Ну так, з 4. Бо я так трохи по тих щуках колись ходив, то так більш-менш знаю. Йо-майо. Тут ще би було би, звісно, дуже круто, якби можна було порибалити. Але не знаю, можна чи не можна. Тут музейчик такий. Із такого, що дуже цікаве для мене, то прям ось тут різні люльки. А тут знаходиться магазинчик з різними сувенірчиками. Дуже гарні всякі джеми, цукерки ручної роботи. Дуже круто. Чайочки. Хто займається письмом каліграфічним, такий наборчики класні. До речі, досить недорого. Гарненько.
Та тут є ось така виставка, зараз покажу. Можете собі поставити на паузу, прочитати що до чого. А я покажу вам виставку, що на тих гарматах. Тут, не знаю, тут були вчора кулі, але чомусь їх нині нема. І отака паняночка. Я ще туди вдаль. Подивимося на той монастир, що там є. То тут якийсь монастир. Чи то церква. Я в тому не до кінця розбираюсь, але знаю, що головна знаходиться тут. Отут ще одне озерце з чудовим просто видом. А тут, походу, буде зараз весілля відбувалось. Я дуже так далеко йти не буду, бо те, що там бачу, але спробую підійти і показати делікатно. Ось так виглядає сама церква. Там вже люди знаходяться. Там ще одна церквушка. Тут такий мостик знайшов їм. Тут стільки риби, йо-майо. І глибина, я вам скажу, тут, до речі, доволі велика. Але, як бачите, вон до люди плавають собі. Почався у мене тиждень не дуже добре. Чого? Бо того, що я вже загружений. Все ніби добре. Але проблема в тим, що їхав, в мене включилася помилка втрисків. Як це втриски? Форсунки. О, і те, що типа помилка видиху. Що сталося? Не знаю, чи буде вам видно. Ось тут. Бачите? Нова труба, що ви розуміли, 7 днів. Труба 500 злотих. Офігенно, я вам скажу, бізнес, офігенні заробітки. Чекаю, хай трошки вистигне. Буду потихоньки то все розкручувати. Коротше так, панство. Можливо, хтось з вас такого не робив. Я вам поясню, бо сам не знав, як то робити. До речі, подивіться, наскільки величезна дирка. Просто розірвало її. Тиждень, тиждень трубі. І щоб ви розуміли, ще в одного нашого водія така сама ситуація вон сталася. Якраз шеф мені відписав. Не знаю, <laughs> що вони то все роблять. Коротше, як її зняти? Отут є отакі от вусика. Коли вона знаходиться там, ви берете це вусико, піддіваєте отверткою так, що воно стало отут. Я вам звідси покажу, мені так буде зручніше, але вам там на машині буде краще. Отут. Далі ви не можете ніяк потім до того всього добратися. Для того Верхній хомут треба буде відпустити, щоб ви могли провернути трубу і дістатись до такого самого вусика звідси. Коли ви це зробите, ще легенько прокручуєте трубу на себе і отут піддіваєте, для того, щоб, як бачите, отут планочка всередині, вона отак вилізла, бачите? І тоді труба вилізе. Я ще, правда, от маю зараз, то добре, що я з собою маю дві такі труби. Зараз оцю свою трубу, яка стояла до того, я візьму отут, підмотаю, для того, щоб коли буде хомут, щоб він не перетискав цю трубочку тут. От таким скотчем. Це такий скотч, що клеє пландеки, труби. Зроблю таку 2-3 оберти, щоб просто його перетискало, а не трубу. І будемо сподіватися, що все буде добре. Так, панство. Заложив. І отам, як бачите, теж на такі зубчики, про що говорив вам. І вона там, бачите, в такі пазики от фіксується. Коротше, запхати її набагато легше, як витягнути. Я вже на паркінгу. Зробив ту машину, нині на вигрузку на експрес не приїхав і зараз вам покажу оті красоти, які будуть там трошки спереду. Я вже давно хотів зняти цей міст, мені ніколи не вдавалося. Дуже круті кадри. Доброго ранку, панство. Поступив до мене сьогодні зранку самого дзвінок від Вані нашого з фірми. Каже, що десь затрясся мотор у нього, все заглушилось. Не знає, що тепер робити. Каже, що сіли акумулятори. І щось говорив таке шеф, що я маю до нього приїхати. То їду вигружатись і летимо до Іванка. Але правда, мені ще ніхто нічого не казав, можливо, і не поїдемо. Який там міст. Йо-моє. Ми, між іншим, також на нього заїжджаємо. Коротше, не знаю, до речі, що там з тим панією, того що ніхто до мене не дзвонив, ніхто нічого мені не казав. Що, вигружаємо такі пачечки, такі бікбеги. Хлопчина працює. Стоїть наш бравий хлопець. Певно, спить в курнику.
Машинка поламалась. Іване! Виходи! Що ми вже тільки не робили, і перевіряли і насоси, і тиски в системі, ще щось, все є, все робить. Не заводиться і так, бляха, дивно маслає швиденько тим мотором. Не знаю, з форсунок теж не чути ні запаху, ні як пропусків, знаєте, оцього, ні цокають. Без поняття. Ще в такому місці стоїмо, як би я його звідси мав витягнути, я без поняття. Дивіться, скільки форелі. Не знаю, видно вам, не видно. Зараз я... Дивіться. Все форелька. Тут які особи. Капець. Виглядає якось так.
Електрики нема, гальмів нема. Ззаду колейка і теліпається жилетка. Спереді пасок. І Мак Андрій Михайлович, дай йому Боже здоров'я крепкого. Так і їздимо.
Все. Доїхались мо. Доїхались мо. Ванька, а знаєш, що саме обідно? Що до того ідеально все <laughs> відв'язалося, ні? Але доїхали, чоловіче.
Якраз вже на подвір'ї тут буде зараз.
Все, Ваньку дотягнули, тепер самому треба їхати вже по загрузку. А то, між іншим, обід. Я загрузився, але то шляпа. Мали загрузити, типа, 17 палет, потім написали в документах 11. А я от зараз перевіряю, вони от такі коротенькі. В мене їх взагалі 16, а не 17. Я вже думав їхати, жари 42 градуси, бляха, стою на сонці, мушу ще то все їм перераховувати. Боже здоров'я, панство. Що ви розуміли, то вже шоста зупинка тут на території. Знайти місце, де у мене вигрузка. Тут бачу той Інофлекс, але мені треба на той Трансбіц. І я довкола кожні двері мене відправляють. В кінці мене відправляють взагалі до другої компанії. Ай. Чи той нинішній день це щось з чимось. Прочекати 2,5 години, щоб тебе вигрузили, приїхати сюди, ходиш як ідіот довкола, бо, типу, посилають з одної брами до другої брами. Ще чекав я в них тут дві, бо в них завод з другої сторони, типу, горів. А я маю ще одну зараз загрузку, вигрузка на 4 ранку. Да, це, звісно, щось з чимось з нинішнім днем. 37 градусів, між іншим, в тіньочку. То капець. Тим часом і Іванко на паркінгу скинув відео.
Йду я, коротше, в Німеччині до магазину.
І так 5 кілометрів.
Я вже на другій загрузці. Отут я маю грузитися. Знову чекаємо. Тут ще треба буде загрузити 7 палет і маю загрузити я. Та температура, вона мене дійсно зведе з розуму. Доброго раночку, панство. Їхати мені ще 4 хвилини. І от буде зараз вигрузка нарешті. Йдемо шукати офіс. Тут я на рампу 83. Це значить там ми на магазині Нето. Мені щось здається, що я вже тут розгружався. Або вже десь вигружався на другому Нето, але прям дуже все схоже. По типа як працюєш, як робиш, як розміщується бюро саме. Знімаю панство вам знову <laughs> з цього місця. Коротше, що, в мене знову завалили тих 12 палет. На рампу воно не вміщається. Тепер мушу чекати, щоб вони щось вирішили. Бляха, спав 3 години. Офігеть, прикольно. Mamy problem, dlatego że тут jest mało miejsca. Tutaj u niej jest tylko wysoka rampa. Ta rampa naprawdę jest wysoka. Nie wiem, czy uda się to nawet opuścić, bo na tej, na której z pierwszego razu miałem to rozładować, wychodzi to taka rampa, że z góry się zrzuca, wiesz? I ona ma duży zapas i tutaj nie możemy postawić ją. Nie wiem, co robić. Доброго панства, і я вже в Австрії на загрузці. Загрузив ось таких 8 палет. І їдемо десь в Німеччину на вигрузку. Люди, така жара. Не витримую я, бляха-муха. Скільки там? Ано. 38. Прошу дуже. Добре, йду я загружати ще ту свою безтолоч і їдемо далі. Їхав я на загрузочку, тут ми загрузились, тут Женя з нашої фірми також загрузився. Ось це у нас майже близнючки, можна сказати. Зараз Андрюха ще на своєму опельку пришкандибає. Ото Андрійко нині їде до Берліна. А ми ще нині з Ромою, підписником, здибаємося. Колежкою. Так що якесь таке. Вчора нічого не знімав, бо що, я вчора їхав купа часу, приїхав на вигрузку, була жара десь 12 ночі. Жари скінчилося, тоді аж заснув. Двічі двічі, це той Андрей, що їздить на турбодізельному бусі. Допіошові працівники, йо-моє.
А ти вже такі.
Поцілую, на я тобі на вишеньку ружу намалюю.
Троє. І все, наша кавалірка зібралася. Три машини. Ромчик, Андрюшка. Летимо на всіх парах, а подивіться, який вид спереду. А матко. Але хлопаки на всіх парах. Вже всі стоїмо, вже все. І ще будемо нині креветоси жарили. Трошки прихилися ближче. Чекайте, бо я знімаю повітря. Отако. Так, одна холодний, бо тут бачу більше жару. Отак.
А де ще один був? А як їх
Що? Так, панство, у нас же креветочка зроблена. Далі у нас бекончик. Ще десь були стейки, тільки щось їх не наблюдаю. Андрюха вже дивіться, як він хлоп вміє. Вміє, може, практикує. А є. Той наблюдає. А той готує, людоньки. Тако, підписники, знаєте що? Пропоную. Ромчику, ходи, бо Андрій вже випив. Ми компотику вип'ємо за ваше здоров'я. Так? За кого?
За підписники.
О, так має бути.
Сиділи, багатіли і спереду горбаті.
Легенько. Панство, ще попробую. Тільки видите, я вже не бриюся. Знаєте чого? Бо кабеля вдома лишив. Попробую тої креветки. Курва. Ні, вона зимна. Не буду її їв. 6 секунд підігрію. О. Капульку. О, а тепер прямо з костра. Головне писок не опекти. Я вам скажу смачно, але буде мало. Ще панство, а він знову прийшов сюди, а він тут. Айде. Айде. Перукарський салон, всі діла. Ромчик їде. Полями. Хлопака. Новий бус 25-го року.
Тим часом Назарко з Андрієм зустрілися і також відпочивають. Андрюха вже поїхав, ми переїхали на новий паркінг. З Ромкою їмо якраз макарохи, кілбас на кілька днів насмажили. Вон. Там так само шашлички, стейки, щось поїмо. Трохи заготуємося в дорогу і будемо вирушали потихоньку. Ромчик десь собі он огурка дістає. Привітайся з підписниками.
Привіт.
О, сам колись таким був. А в принципі, і таким і є.
Ну а як?
На цьому моменті обірву вам відос. Наступна частина, до речі, з оглядом на цього красунчика, який стоїть зліва 25-го року, буде на каналі, тому не пропускайте, ставте лайки та підписуйтесь, аби не пропустити та бачити новий відос.